І так, приїхало до нас Chevrolet Aveo. Е, правда, кажу, є- єле доїхало, того що машина не хоче їхати. Почали ми е, міряти компресію. дев'ять з половиною, десять, в третьому нуль. Коротше, ну давай шукати, в чому проблема. Зняли кришку, побачили коромисла, злетіли. От на першому циліндрі вже получив коленвал. Ой, розпредвал, кажу, коленвал.
Розпред.
Коленвал теж ще будемо дивитися. Вон, вироботка йде. Стан, звісно, тут все, я не знаю, може на Нігролі їздило. Коротше, саме головний прикол, гідрики виняли один, такий, що більш-менш. Все остальне гріється. Їх тут вісім штук. Оці три неможливо, ну як, поки неможливо достати. Вон, отак, отакою приспособою. Береш отак от. Ну, притримай нам хтось. Зараз покажемо. От я беру, зжимаю повністю, а він навіть не крутиться. Отаким ключом навіть не крутиться. Коротше, ми їх будемо далі гріти. Вже заливаємо ведешками і заморо... Заморо... заморозками заливаємо, чим хочеш їх заливаєш, вони нагріваєш, чуть-чуть крутиться і все. Остиває і так стоїть. Коротше, далі будемо зараз гріти, винімати ці три гідрика, цю головку в ремонт, перебирати, мити, драяти, всі гідрики будуть під заміну йти, що будемо знімати е, вкладиші, дивитися, чи там не вийшло. Коротше, робимо далі.